Так, ну це хлопчик, це якось. Так, вітаю. Вітаю. Летимо. Летимо. Летимо з лисем в кармані. Так, а ми десь випадемо сюди. Я хочу. Угу. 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 Так. І того. О, тут непоганий цей ствол, мабуть. Сюди ось хись. Сюди хутенько хись хрись. Угу, угу. Так, так. Так. Ні-ні-ні, хіл, хіл, рідненький хілочок. А, є основна пушка. В принципі, давай з кущиком, чи, блядь, ні. Чи ні? Не, не хочу. Так, там є щось. Е, є, я чув. Що я чув? Я чув, сундучела нормальний десь був. Ось сьо? Ні, не ось сьо. Так, візьмемо тебе ось так. Йоханий бабай, це ж... Це ж не те. Та де ти? Курва? Зверху, да? М-м. Треба, де... Треба до тебе наверх добратися. Запригуй. Єсть. Сюда раз, сюда два, сюда три і чотири. Угу, угу. Так, і того. Ну, в принципі, тоді забираємо. Хілка. Хілка буде нам поцікавіше. Набагато цікавіше. Щось нікого нема. Хлопці щось порозбігались, порозбридались. Вообще якось. Хутко це все. О, йопта, ніхуя. На, пацанчик, тобі треба ще. Як і мені, в принципі, треба по... повчитися, по... по... поцілитись, бо йоханий бабай якось. Йоханий бабай. Да. Отак хить. О, йома. Слухай, ну це буде посильніше по краю. О, де? Та, блядь, де? Звідки? Ага. Так, ну, ну ні, ну ні, ну, зупинись. Любий друже, о. Мультяшник. По прямій, хлопці. Бігаємо по прямій. Йо-моє. Ну давай цю легендарочку візьму. Що це таке? Йоханий бабай, це дробовичок. У, йо-моє. Це прям шедевра. Шедевра дробовичків. Так, скотиняка летить, блядь, блядь. Пішли скота ловити.
Ух ти, йо-моє! Йо-моє! Тихо, тихо, heal. Heal, блядь. Хорошо. Тримаємо. Тримаємось, тримаємось. Так, ага, ми внутрі, ми нормально. О, а сюди ніхто й не заходив. Та я ти ще й розгепаю. Ага, ага. До побачення, чичко. Сюда, блядь, пити. А, курва, остався десь один. Свинота. Так, і де б її знайти, а? Де б її знайти? Що в мене по отхилу? Отхилу full? По отхилу full. Давай дивитись, десь шкіриться. Вон там талісман. Ого. Так, ну це хлопчик, це якось не зорієнтувався, кажуть, да? Не зорієнтувався. Ну, добре. Супер, гарний бій, гарний бій.
Walk round with them bills, walk round with them bills. Yeah. Walk round with them.